А ось бачив новий знак, е, начебто і он округлої форми, як знаки заборони з швидкістю, але з не червоним, а зеленим ободком. Що це взагалі таке? Що це має значити? Е, з'явилися в Україні нові знаки, вони ще не мають е, офіційної, скажімо так, кодировки у П Д Р, да? Але вже можуть виникати, на, з'являтися на наших автошляхах. І по своїй суті цей знак, швидкісний режим у, у, на, у, у круглому знаці, але не у червоному ободку, а в зеленому. Це рекомендована швидкість. І по своїй суті він максимально наближений до знаку п'ять тридцять три, який зображ-, має зображення синій прямокутник з вказанням рекомендованої швидкості транспорту. І е, зелений ободок на знаках округлої конфігурації, начебто запрета, вже можна побачити не лише в Україні, а й в багатьох інших країнах. Знаки ці встановлюються зазвичай біля дитячих садків, навчальних закладів, шкіл та е, іншого, е, щоб максимально забезпечити безпеку у цих місцях. Якось так. Е, ну і звісно, що в принципі це не обов'язкова вимога, що має бути швидкість не вища, ніж вказана на цьому знаці, але це, в принципі, повна відповідність знакам рекомендованої швидкості на даній ділянці руху. Якось так. Тому, друзі, хто побачить швидкісний режим у колі, але з зеленим ободком, але не червоним, не дивуйтеся, це нові знаки, які, в принципі, зараз вже будуть з'являтися на наших автошляхах. Якось так. Так що, кому цікаво, кому цікаво ці нововведення, слідкуйте за нашим каналом. Звісно, що підписуйтесь на канал, великий палець догори, лайки, вподобайки. Ну і чекаємо на ваші коментарі під цим, да, під будь-яким іншим нашим відео. А з вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків, і все буде Україна!